Друзі, усім привіт! дві тисячі двадцять п'ятий рік став, мабуть, найінтенсивнішим за всю війну щодо розмов про можливе перемир'я. Цю тему обговорюють на міжнародних самітах, у засобах масової інформації, у соціальних мережах. Але найцікавіше, як до цього ставляться ті, хто реально керує обороною країни або нещодавно нею керував. Генерали, які щодня відповідають за життя тисяч людей на фронті. Сьогодні ми докладно розберемо, що про перемир'я, його умови і наслідки говорять троє ключових фігур: Валерій Залужний, Кирило Буданов і Андрій Білецький. Їхні погляди іноді перетинаються, іноді кардинально розходяться. Від прогнозу замороження війни до попереджень про внутрішні конфлікти і закликів до негайної реформи армії. Давайте проаналізуємо, як їхня думка змінювалася протягом цього року і до яких висновків ми можемо з вами прийти разом просто зараз. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте поставити свій лайк, а також залишити коментар. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. Отже, почнемо ми з людини, яка до лютого дві тисячі двадцять четвертого безпосередньо керувала усією обороною України, а зараз є послом у Великій Британії. Його авторитет надзвичайно високий і, за даними соціології, він є однією з двох публічних осіб, чий рейтинг довіри перевищує недовіру. Його погляд на завершення війни сформувався давно, але саме влітку ми почули конкретику. В липні дві тисячі двадцять п'ятого, себто цього року, Залужний заявив, що війна старого зразка закінчилася ще в грудні двадцять третього, а з дві тисячі двадцять четвертого розпочалася війна на виснаження, яка може затягнутися на роки і навіть на десятиліття, якщо не подбати про довгостроковий захист. Він першим із високопосадовців настільки чітко окреслив нову і, я би сказав, похмуру реальність. А ось у листопаді він дав вже більш конкретний прогноз у своїй авторській колонці. Найімовірнішим сценарієм він назвав не мир, а замороження конфлікту на кілька років. Це буде перерва, яку обидві сторони використають для підготовки до нового раунду протистояння, написав він. Чому не мир? Одразу постає питання. Тому що, на думку Залужного, Кремль не погодиться ні на що, окрім повного розгрому України або наших значних поступок. Для нього справжньою перемогою буде лише розпад Російської імперії, для нього це для Залужного, а поразкою повна окупація. Все інше – це продовження війни. Але навіть така заморожена перерва дає шанс на реформи і на відновлення. Тепер, друзі, найгучніше його попередження, яке пролунало в грудні, себто у цьому місяці, не так давно ми з вами робили окремий випуск.
На форумі, присвяченому ветеранам, Залужний заговорив не про зовнішнього ворога, а про внутрішню загрозу. Він зазначив, що після війни додому може повернутися близько мільйона захисників, які стануть ветеранами. І якщо держава не забезпечить їм гідну реінтеграцію, роботу, житло, психологічну допомогу, на нас чекають серйозні соціальні вибухи. Давайте процитуємо Залужного. Люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед усілякими провокаціями. Нехтування адаптацією може призвести до зростання злочинності, політичної дестабілізації, аж до громадянської війни. І це, друзі, не просто слова. Він проводить історичні паралелі з лихими дев'яностими після афганської війни. Але ще важливіше це те, що Залужний прямо каже, дивіться, цією темою вже сьогодні починають маніпулювати. В Україні, за його словами, створюється штучна боротьба неіснуючих партій військових і ветеранів, щоб розколоти суспільство ще до закінчення війни. Ветерани можуть стати заручниками політичних ігор. Отже, еволюція думки Залужного така: від констатації затяжної війни на виснаження через прогноз замороження до гострого попередження про внутрішні ризики і політичні маніпуляції після перемир'я. Він фактично дивиться в перспективу і бачить загрози, які виходять далеко за межі лінії фронту. Наступний герой нашого розбору – це людина, від якої залежить вся розвідувальна інформація країни і, як ви знаєте, спеціальні військові операції. І, мабуть, найбільш різкі зміни у прогнозах протягом року демонстрував саме Кирило Буданов. Ще на початку лютого цього дві тисячі двадцять п'ятого його тон був навіть певною мірою оптимістичним, тому що в інтерв'ю тоді він заявляв, що, незважаючи на діаметрально протилежні позиції сторін, він вважає, що до кінця цього двадцять п'ятого року вдасться досягти режиму припинення вогню. Давайте процитуємо. Я думаю, що це станеться. Чому? Тому що Росія, на його думку, потребує перерви. І якщо до дві тисячі двадцять шостого року вона не вийде з війни, то назавжди втратить шанс на світове лідерство, залишившись лише регіональною державою. Але вже, друзі, через тиждень, наприкінці лютого, пан Буданов уточнив свою думку, розділивши фактично поняття мир і перемир'я. Він каже, дійти швидко до перемир'я, в принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні, сказав Буданов. Тобто припинення вогню можливо, але це буде лише пауза, а не остаточне урегулювання. До липня його позиція стала ще більш категоричною щодо термінів. В інтерв'ю Bloomberg він заявив, що перемир'я має бути досягнуто якомога швидше, задовго до кінця року, і що для цього потрібні лише три сторони – це Україна, Росія і Сполучені Штати Америки. А от восени, вже в жовтні, Тон Буданова знову помітно змінився. Він заговорив не про швидкий результат, а про неймовірно складні умови. Перемир'я, за його словами, можливе лише за одночасного збігу низки чинників всередині України, всередині Росії і в країнах-союзниках. Він каже таке: лише точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результат. Інакше війна триватиме, сказав він. До того ж, Буданов чітко дав зрозуміти, що США, як і будь-яка інша держава, діють насамперед у своїх інтересах. Америка насамперед. Тому що ми бачимо, пройшовши шлях від віри в припинення вогню до кінця року, через заклик до якомога швидших угод, до констатації надзвичайної складності і залежності від зовнішніх факторів. Тобто його думка дуже гнучка і реагує на зміни у геополітиці, особливо е, на позицію Сполучених Штатів. І головний висновок від Буданова: навіть якщо перемир'я відбудеться, це буде лише тимчасове рішення, за яким має стояти холодний розрахунок і поєднання багатьох факторів. Ну і нарешті, друзі, погляд з самого фронту від людини, яка командує одним із ударних корпусів, третім корпусом, погляд Андрія Білецького. Це, мабуть, найбільш прагматична і сконцентрована на внутрішніх проблемах позиція, тому що ще в січні двадцять п'ятого він попередив про небезпеку, яку, в принципі, несе саме обговорення перемир'я. Він сказав, що суспільство і очікування, ну, суспільне очікування, давайте так, швидкого припинення вогню демотивує бійців і може призводити до необдуманих рішень командирів, а отже, до ще більших втрат. В цьому, до речі, він має абсолютну рацію. І, на його думку, цю тему в інформаційному просторі цілеспрямовано підігріває саме ворог. У вересні Білецький виклав свою формулу чіткіше. Єдиним і найкоротшим шляхом до перемир'я є військові перемоги України на фронті, сказав він. Тобто він відверто каже, що не приділяє там багато уваги сценаріям перемир'я, бо це відволікає його від основної роботи. Його позиція така: не чекати дипломатії, а створювати нові факти на полі бою. А ось в грудні, себто цього місяця, от буквально декілька днів тому, у великій статті для The Economist Білецький зробив свій головний акцент. Він заявив, що незалежно від того, чи буде перемир'я чи ні, українська армія мусить негайно змінюватися. І назвав дві тисячі двадцять п'ятий рік роком воєнного похмілля після сп'яніння першими перемогами, а дві тисячі двадцять шостий має стати роком тверезої реформи, каже він. В чому суть реформи за Білецьким? Є три ключові пункти. Перший – це якісна базова підготовка, замість кількості радикально інша якість бійців. І от він там наводить конкретні цифри, каже, що за півроку можна підготувати тисячі інструкторів, які щомісяця будуть випускати десятки тисяч дійсно навчених солдатів. Другий аспект – це сильний сержантський корпус, тому що без нього збільшення армії лише збільшує втрати. Також абсолютно, ну, здорова думка. Третє – це переатестація паперових генералів. А, напевно, те, що найбільше зараз потрібно, необхідно, каже Білецький, дати шлях молодим, досвідченим офіцерам, які там росли з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз виконують обов'язки вищих командирів. Тобто його головна думка така: Технології, зброя, дрони – це важливо, але все вирішують саме люди. І поки суспільство там сперечається про умови перемир'я, армія між тим паралельно має реформуватися тут і зараз, бо від цього залежить виживання держави, ну, в будь-якому сценарії. Тому, друзі, які висновки ми можемо зробити після цього ем, ну, занурення, так би мовити, так, в думки, в позиції трьох генералів? По-перше, жоден з них не розглядає перемир'я в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках як остаточний мир. Для Залужного це замороження, для Буданова тимчасове припинення вогню, для Білецького потенційна оперативна пауза. Всі вони дивляться на це як на черговий етап протистояння. По-друге, вони усі, кожен зі свого ракурсу, попереджають про неймовірну складність не лише там досягнення, але й наслідків такої паузи. Залужного лякають внутрішні конфлікти, Буданова зовнішні умови, ну а Білецького розслабленість армії. По-третє, і це, мабуть, найголовніше, всі троє сходяться в одному. Майбутнє України залежить не від підписів на папері, а від того, що ми робимо всередині країни прямо зараз. Чи то будуючи систему підтримки для мільйонів ветеранів, як каже Залужний, чи то готуючись до складних переговорів, як вважає Буданов, чи то реформуючи армію, як наполегливо вимагає Білецький. Війна змінилася, друзі. Війна стала війною на виснаження, війною ресурсів, не лише військових, але й економічних, да, соціальних, людських. І думки наших генералів чітко демонструють одну штуку. Наступний раунд, чи то на полі бою, чи то там за столом переговорів, чи то там в політичному полі е, країни, він буде виграний тим, хто краще підготується до нього вже сьогодні. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і прокоментуйте, що ви думаєте з приводу ось таких прогнозів трьох українських генералів. Бережіть себе і до зустрічі.